І ми раз сиділи якось за столом, всі парочки, і одна парочка посварилася, але робить вигляд, що в них все окей. А я, а для мене це прям квиток на шоу «Перший ряд». Я бачу такий діалог. Серветки передай, будь ласка. На. Я би вже казала їхати додому. А я би ще посидів. Їдь сама. Сама? Сама. А чоловіка в мене нема. І я нахиляюся. Іра, дивись, сруться. Тихіше, тихіше, вони нас зараз почують. Киця, вони нас не почують, вони своїм зайняті, вони сруться. Дивись, як це смішно. Та тихіше, я знаю, що це смішно, я що, по-твоєму, тупа? Та ніхто не каже, що ти тупа, дура ти, я кажу, дивись. Люди сруться. Це дуже смішно. О, ти знов заводишся. Ти, як завжди, в чужому оці піщинку помічаєш, а в своєму колоди не бачиш. Та, в оці я колоду не бачу, я її в ліжку бачу. Коротше, ми посрали через тих уродів. От козли, самі посрались і нас за собою потягнули.